Добрий день, шановне панство. Продовжуємо проходити Зоряні війни. Jedi Knight, Рицар Джедай, Jedi Academy. І так, у нас повітряна база. Крилдор. Planet на планеті Крилдор. Крильдор. Якось так. І так, летимо в супроводі ще якогось пілота. Будемо виконувати цю місію вдвох.
This facility is lightly defended. I don't think they expected us to find it. My targeting computer will lock onto your beacons. Place them on key structural points, then get out of there fast. I'll be flying in, lasers blazing. If everything goes as planned, we'll have the defenses down before they know what hit 'em. Okay, Jaden. Start with the shield generator. Otherwise, this'll be a short mission.
Угу. Отак. Руйнуємо генератор щита. Ей. Ти де сховався? Ей, ти. Блін. Це трапив. А що робиш? Я все відіб'ю, можеш навіть. Ух ти. Що тут у нас? Поїхали вгору? Поїхали вгору. Угу. Секретарія чи що? Що ти тут робиш? Так, нам куди? Ну, проходимо до щита. Вимкнути щити. Або вимкнути щит. Оп.
Move it, Jaden. I'm coming in.
Було б смішно, якщо зараз його би збили.
Put a beacon in the hangar so they can't scramble air support.
Да, без проблем. А, слабенька в них. Захист, хотів сказати, але це атака фактично.
Head for the garrison. That should weaken their resistance.
Що? Що? Хто тут?
This is too easy.
Next, take out the communications array so they can't signal for help.
Угу. Так. Communications. Нам туди донизу. Ой-йо. Ну дякую, блін. Вельми дякую. А, можна було, в принципі, і там залізти. Що? Ого. Якась труба була. Там їх цілих дві. Як так? Сюди, оп. Давай. Оп. Оп. Ну, якось так. А можна все ж таки умовно сюди? А. Мінус. Де ще ти сховався? Так. Окей. Нам здається сюди. Поїхали. Або побігали. Все нам треба там проходити, тому що тут ми не можемо ніяк. А, не можемо. Угу. Нічого тут такого. Побігли далі. Добре, що у нас. М хотів сказати мана, але скоріше це то енергія відновлюється швидко. Так. Ні, доверху нам треба. Бля. Б'є там неприємно, я вам скажу. Не треба так. Підіймаємось. Що ще живий? Не, не. Оу, йо. Туди нам. Нам туди на. Ой-йо. Болячки, як болячки.
Halt.
Сама холод. Оп. Оп. Ей. А можна якось пройти? Ні? Точно?
Making another run.
Бігу. Мчусь. Бабах.
Plant the next beacon on the...
Beacon on next or what? Оп. Пода. Подарок. Подарунок, подарунок. Подарунок. Подарунок, подарунок. Ну ти напросився, ти сам напросився.
Блін, багато з мене енергії забрали. Оп. От як вона вміє.
It's a Jedi!
А давай. Оп. Та такими, як ти, блін, на сніданки тільки вже. Ой, йо. Хлопці, я не хотів вас залишати, тому приділю вам трошки уваги. Оп.
You're doing great, Jaden.
Так, так. Да я ще не заб... О. Дивлюсь, ти прям Джейдена хочеш. Ага.
One more left.
One more left.
Get to the command center next, Jaden. That's the last target.
To the command center. Last target. Окі-докі. Ти мене тут підірвав, я буде. Я був би last target. Так, ну, давай. Така жопа, напевно. Оп. Поїхали.
Is someone there?
Саме де?
Hey, you there.
Ого. Ого. Хм. Завис. Так, але куди останній, я щось не побачив. Блін. Ладно. А як тут? О, давай. Чекаємо. Ту-ту-ру-ту-ту-ру-ту. Ту-ту-ру-ту-ту-ру-ту. А, а у нас є. Так, куди нам треба в командний центр, як я пам'ятаю, так? Тут нікого немає, тут нікого. Можна було так не обходити. Угу. Але немає. <laughs> Довипендрювався. Продовжуємо. Командний центр. Дайте сюди. Поїхали. Тун-тун-тун-тун.
Did you hear something? Stop!
Ой-йо.
The master will be
Блін, серйозно. Неприємненько. Неприємненько. Так. Так, коротше, не звертаємо на них увагу. Вони все рівно беруть. Ой, ні, нам потрібно сюди. Так, відбиваємося, відбиваємося, відбиваємося. Біжимо, біжимо, біжимо. Тепер ми все знаємо, як це робити. Е, так. Десь сюди. Оп. Біжимо, біжимо. А тут ми як вийшли, до речі? А, там. Е, та Васічка, відвянь. Не до тебе.
Move it, Jaden. I'm coming in.
Moving, moving, moving. Все, end. Побігли далі.
You're out here somewhere.
Ти диви, ще живий який, га? Оп, оп.
This is too easy.
Пропускаємо, пропускаємо, пропускаємо. Та, блін. Ладно. Мелодія така. Ах, блін. Оп, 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 оп. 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 Ах ти ж. <laughs> Ух. Трошки би. Ні. Так, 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 так. Ага. Спокійно. Мінус. Ой-йо. Здоровечко прям. Блін. Оп, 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 оп. Блін. Які всі назойливі просто. Та ні, тобі здалося. Ого. Ну це ти даремно, чувак. Це ти даремно. А нам... Дивіться нагору. Ага. О. Щось важливе. Давай, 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 давай. Extra fast. Ага. Оп. Давай. Оп. Так, а ладно, короче. Тут є трошки здоров'ячка. Оп. Та блін.
Making another run.
Та бігу, бігу, як можу. Не, не туди. Та відвянь. Чесно, блін. Тепер донизу. Ладно, блін.
It's a Jedi!
Все, пішов нафіг. Тобі здалося. Ну, ми їхати будемо сьогодні? Давай, давай.
You're doing great, Jayden.
Fast. Second chance, як кажуть. Не упустити. Так. Е- ну, ми сьогодні під'їжджаємо. Угу. Та ніхто, блін. Оп. Оп. Та йдіть. Оп, оп, оп. Молодець. Ти наступний. Ти наступний. Yes. Кайфусики. Ага, так, command center. Нормал. Так, сюди. Ти диви як. Точно? Давай ще, ще разочок. Молодець. Так. Давайте тепер тут збережемось. Тому що щось чекпоінтів реально тут немає. І це мене прям. А, save. Um, save game. Yes. Поїхали. Щоб більш такого не допускати.
There's no escape.
Та я і не збирався. Ей. Як два пальця, блін. Скотиняко. Так, секунду. Yes, прям сотня. А, красоту, красотку. Є.
Щоб ви знали, тут треба зберігатись, тому що чекпоінтів на цій місії немає. Як ми переконались в цьому. Добре, наступне.
Jayden, a number of troops are making their way to the storage tanks to sabotage them. Stop them, or this mission will be for nothing.
Roger that, General.
Угу. Все, тепер навпаки, зберігаємо те, що залишилось. Та що, блін? Що не? Так, саботаж, так? Не треба нам саботаж. Саботужся. Угу, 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 угу. А, секунда. Один, два. Ага, я зрозумів, так немає, треба йти туди. Ну, давайте, давайте. Саботажники, блін. Все вам покажу. Саботаж. Угу. Ей. Сильний? А, ось ти йде. Yes. Було з іншої сторони. Давайте, давайте. Так, тепер сюди. Тепер туди. Тепер туди і сюди. І сюди, і туди. Ага.
You're doing great, Jayden.
Одного тебе було прям замало якось. Чи я б сказав, навіть забагато. Угу. О, якісь три зелені штучки. Ти впевнений, блін? Рухайся. Чекай.
That did it! Get back to your ship, Jayden. We're out of here.
Yes, sir. Moving out. До речі, так казали в Дюні на Сігу. Yes, sir. Moving out. Коли ти їм кажеш якусь команду. Ух ти. Що, прям все мимо? Жодна? Є. Ха-ха. Ха. Ай. Ну, давайте. Прискоримося. Якщо це взагалі якось вплине. Так, і нам треба до ангару, але я не пам'ятаю до якого. Здається, трошки вправо туди. І все. І наша місія за... завершена. А це що?
Джедай? Бачу там ще одного, блин. О-о-о. <laughs> Свідків залишати не потрібно. Ого. А, так прям. А мені не здалось. Ну то братюня, а ну давай. Сильний стиль бачу в тебе. Ну.
Come get me, Jedi. Ah!
Давай, оп. Ти впевнений? Чого я повільніший, ніж його сильний? А? Все. Сайонара. Ми молодці.
Great work, Jaden. Luke was right about you. The Republic is sending troops to defend the platform. Thanks to you, the Remnant isn't going to be supplying the Disciples of Ragnos anytime soon.
Угу. Та ти теж злий, господи, що з вами таке?
Jaden, I learned that some disciples of Ragnos were on Dagobah. They siphoned the dark force energy from the cave there.
Та, господи, жінку заведи мене. Таким з мужиками тусуєшся. Capture Prime Lord. Ну, поїхали на Корусанті. Що у нас тут? Коротше, ось так. Наш текст.
Hey, Jaden, you should be able to handle this no problem. Small-time thugs like Racto are usually very intimidated by the sight of a lightsaber.
Угу. Не проблема. Давай ось так. Ще одна місія і будемо повністю готові. А ну-ка, ай. Я не можу вже так. Я хотів подивитись. Ладно, треба не забути подивитись наступний раз, що дає другий рівень. п'ятдесят чи шістдесят, скільки там відсотків. О, нічне місто.
Did you think you could just barge in here and take me into custody, Jedi?
Буде складно. Ну що ж, спробуємо пройти цю чудову нічну місію в нічному місті вже наступного разу. Залишайте свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а я кажу вам дякую за перегляд. Слава ЗСУ! Переможемо!